Чергова граната на Закарпатті. Сьогодні о 4 ранку невідомі кинули гранату на подвір'я одного з депутатів Закарпатської обласної ради. Повідомляється, що це помешкання належить Георгію Горвату, депутату від фракції «Батьківщини». Поліція уже відкрила кримінальне провадження. Друзі, хочу зауважити, що це сталося у місті Мукачево. Подібними ситуаціями це місто славиться не вперше. Так, зокрема, у 2015 році відбулася перестрілка між правим сектором та місцевим криміналітетом. Тоді були навіть загиблі. Також у 2020 році прямо посеред міста також відбулась перестрілка. Тобто це місто, по суті, славиться подібними ситуаціями. Але, друзі, закликаю вас, не кидайте гранати у тилу. Не перетворюйте країну на Росію, де царить хаос, беззаконня й свавілля. Так ви країну точно не зміните. Бережіть себе.